Це програма схеми спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Розповідаємо про поступ у боротьбі з незаконним збагаченням можновладців. Нарешті запрацював новообраний парламент призначення уряду, розподіл комітетів це першочергові завдання депутатів. А що відбувалося за лаштунками нової ради у перші дні її роботи? Про це репортаж нашого журналіста Сергія Андрушка. В Україні запрацювала нова Верховна Рада. Ми поспілкуємося з новими і старими обличчями парламенту. У новій Верховній Раді поповнення депутатів з прізвищем балога. Тепер їх буде вдвічі більше. Попередньому скликанні було дво, двоє братів балох. В цьому скликанні чотири братів балох. Розмах, вам кажеться, так? Все залежить від того, що ми ж не пішли по списку в якусь політичну силу, пішли в поле, люди підтримали. Тому тут нічого такого нема дивного. У вас просто своя фракція Балох в Верховній Раді. Ну, міні-фракція, можливо, так. Але я радий, що є підтримка, і тут нічого в цьому, мабуть, пану немає. А це нормально, ви вважаєте, коли родичів, родичі в парламенті от опиняються? З якої точки зору ви запитаєте? Чи нормально, чи ненормально? Ну, Чи це традиція цивілізованих країн? Ну, якщо взяти Америку, то ми бачимо там. Був вже два були президентами третій на підході. Двоє депутатів, рідних братів Віктора Бологи, Павло та Іван, менш говірки. Іван вперше депутат. Радіо Свобода Серідношу, скажіть, а ви вперше в парламенті. Пізніше. А? Пізніше, дійсно вперше. А от навіщо? що Наш, вам бути народним депутатом? Радіо Свобода Серідошку. Пізніше, можна пізніше? Ну, просто дайте відповідь, навіщо вам ти депутати? Странний ви чоловік. Про династію Бушів згадує і новий молодий політик Олексій Порошенко, син чинного президента України. Звичайно, ця саме історія, коли там династії політиків, вона є на заході, вона є в Америці. Це саме династія Бушів дуже відома. Тому. Знаєте, все здається, залежить від конкретних людей. Знову у парламенті родина Льовочкиних Сергій, що довгий час керував адміністрацією президента Януковича, та Юлія була членкиною фракції партії регіонів. Вже за нової влади вона придбала собі острів в елітному містечку під Києвом. Конча заспі. Як опинився в вашій родині острів? А, ви знаєте, це треба спитати у моєї сестри, але про те, що мені відомо. Він був придбаний на вторинному ринку у відповідності з діючим законодавством України. Це абсолютно прозоро. Більш того, вона опублікувала документи про його купівлю. Вони всі були навіть на нерейтингових на, на сайтах. Я бачив там і на Возрівателі, і на Українській правді, і на «Уніані», і на Українських новинах. За яку суму було придбана? Це треба в неї спитати, але там ринкові ціни. Там було кілька. Навіть десятків угод, тому що земля була консолідована маленькими шматочками. У вас є питання по темі роботи Верховної Ради? Робочий день. А, ні. Наступний робочий день коаліція планує да, у вівторок. Не склалося у парламенті з новою родиною депутатів Литвинів, син екс-спікера програв вибори. Сергій Дружко, Радіо Свобода. Не Скажіть не вам. Вискучили. Поздравляю вас. Вам вдалося потрапити в парламент, але вашому сину поталанило менше? Я Не думаю, я думаю о, е, сину поталанило більше, що він став справжнім чоловіком, побувши в АТО. А це новий депутат пан Дзюблик, який і виграв вибори у сина Литвина. Скажіть, як вам вдалося перемогти сина Литвина і, жу... і е, Віталія? Ну, Так і вдалося. Ну, розкажіть, в який момент, Ви Знаєте, скільки тій машині з руки? Ну, 8, можливо, можливо, трошки більше, можливо, навіть 9. І нам треба встигати за цими картежами. І, я вам скажу, на сьогоднішній день парк УДО, він вже не встигає за цим процесом, який відбувається, тому що автомобілі швидкі і треба ну, рухатись і треба бути, бути своєчасним всюди, в, всі, в тих місцях, де, де повинні бути охоронямі особи. Після того, як перестала працювати Київраді Галина Герега, з родини Герег у політиці залишився лише її чоловік власник епіцентру Олександр Герега. Екс-регіонала ми раніше фільмували, як він заходив до адміністрації президента Порошенка. Тепер він знову депутат. Пане Герою, Радіо Свобода Сергій Андрушка. Пам'ятаю вас. Скажіть, пане Гере, ви не хотіли створити групу мільярдерів у Верховній Раді? Ні. Ні, мені хочеться побрас мені, хочеться, щоб ця верховна рада дійсно попрацювала на суспільство по справжньому. На що вам бути депутатом я розкажу тобі, що дуже великий є досвід в тих справах, які ми з які ми. Приурочили останні 11 років. Хочете ви працювати. Не хотіло, там, держави. наприклад, розвивати епіцентр і таке інше. Навіщо йти в Верховну Раду, щоб Я закидати вас... бізнес, і таке інше. Я вам скажу за 10 років в компанії під нас народилося стільки молодих серйозних менеджерів, що їм також потрібно давати дорогу в життя. Ось, а ось а свій досвід вже хочеться ось дійсно державі дати, щоб ми почали приймати не просто закони для галочки. А щоб дійсно почали для малого середнього великого бізнесу полегшити їм життя і щоб приймали ті закони, щоб просто держава стала сильною. А, а ти в протиком комітеті? вже відомо? Я, мабуть, мабуть, в тому самому тому комітеті я залишився. приємництва. Ні, тобі ж е, е, митний комітет. Комітет, а чому самомитний комітет? Чому бо а, в... ви ж завозите в епіцентр дуже, багато товарів. дуже великий досвід нам? І ми знаємо, як полегшити життя ті, які також на ці працюють з нами. Ну, Зрозуміло у новій раді. І Вадим Новинський журнал Форбс заніс його до ста найбагатших українців України зі статками 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Росіянину Новинському експрезидент Янукович надав громадянство України два роки тому. Ви не хочете створити групу мільярдерів у Верховній Раді? А хто мільярдер? Ви? Ні? Мільйонер. Та я не знаю, що ви взяли. Навіть не мільйонер? Ні. Десь є депутати. Тобто у вас немає мільйонів?» Сергій Тарута, у якого статки за Форбсом понад 400 мільйонів гривень, розповів останню інформацію про свої статки. Що з вашим бізнесом трапилося? Нічого бізнесу нету. Він же його взагалі немає, Чи Взагані, ще залишилося? Вже немає. Ігор Насалик, колишній мер Калуша, а нині депутат, теж розповів про свої статки. То я, -то я вважаю, що це не є машина. А це скільки? не джип, це проста. А як заробили на машинах? Ну я задекларував в 98-му році 10 мільйонів доларів. А як заробили? Ну я до 98-го року був бізнесменом. Ну, в якій сфері? Чим займалися? Нафтогазовим бізнесі. Дивіться, у вас кожух такий є. Чого, кожух є, кожух і костюм, є костюм. Ну, то ж не за три тисячі гривень. Ну, я ж сказав вам, що я в 10 мільйонів доларів, ще в 98-му задекларував. Найдіть мені, будь ласка, бізнесменів і підприємців, які в 98-му році могли задекларувати такі суми. Правда ж не знайдете? Навіть Ренат Леонідович не задекларував в ті часи. Ні, достатньо. А за останній рік що задекларували? Задекларував? Ну, нічого я не задекларував. Валерія Гонтарєва, очільниця Нацбанку, прийшла в шубі до парламенту. Доброго дня, радіо радіосвобода. Скажіть, будь ласка, який у нас буде доларний з ним часом? Добри дні. Її попередник, очільник Національного банку, пан Кубів, надав більше інформації, чому гривня постійно знецінюється. Скажіть, а, чому так подешевшала гривня? До вас як до голови на з банку донедавна були. Ви знаєте, перше, велика корупція. Друге, розвиток економіки за роки незалежності не змінив радянського підходу. І третє, важливе, значить, що дуже багато тіньових коштів. Почекайте, це вже зараз за новою владою. Ми говоримо, я говорю за весь період. І Ні, давай, давайте, це давайте це я вам ворогу, я ж не... Ми говоримо, давайте так. Гривня була 1,8%. Потім 3,42, потім 5, потім, говоримо, потім 8 ну, гривень. Ну, не, ми ну, говоримо цього року, 8 давайте. гривень і. 16. Розумію, що що я ще раз хочу сказати? 3,42, 5, 8, 11, 15. Те, що ви сказали, це трапилося за останні 15 років. А, а з 8 до 16 коли ми за останній рівня ми говоримо про економічні закони і про економічне формування. Правильних процесів, які повинні проходити в суспільстві. Корупція сьогодні... подолана сьогодні. Я ж сказав корупція, я ж назвав першу тема корупції. А де, де ви, от голова Нацбанку, тоді от, де ви помітили цю корупцію? В яких галузях? Ви знаєте, корупція як у всіх галузях на сьогодні є. Ще нам вдалося поспілкуватися з В'ячеславом Богослаєвим, знову депутатом і генеральним конструктором підприємства Моторсіч відповідно до цього сайту. Раніше у змі лунала критика, що запорізький завод Моторсіч поставляє в повному обсязі авіадвигуни до Росії, що заборонено указом президента Порошенка. Скажіть, це ж ви двигуни виробляєте, так? Так, точно, да. Ту, та, ситуація не зрозуміла. Такси двигуни, ви продаєте в Росії чи не продаєте? Ми в Росії не продаємо, ми продаємо третім странам. Третім. В Росії ми нічого не продаємо. Третій Так. Да. Китай, Індія, 112, 120 стран. А давно ви припинили продаж? Все каждый місяць продаємо. Ні, в странам. Росію. Давно. Прикритили продажу. Просі. Давно. Когда? Давно, два місяці. Два місяці или три місяці. Ще ми зустріли народного депутата з опозиційного блоку Юрія Мірошниченка, котрий тепер не хоче згадувати прізвище Януковича. На що вам бути ще раз народним депутатом? От ви були представником Януковича в попередньому скликанні в Верховній Раді. Ні, я був представником президента Януковича. Президента Януковича. Я був представником президента. Ви президента, тепер боїтеся згадувати Ні. це прізвище не купува. Ну, я ви просто постирали? намагаюся у... Розумієте, в ваших словах. Є певне упередження. Ви намагаєте це факт? Ви працювали представником президента Віктора Януковича. Це Отак не кажіть. Отак і кажіть да. представником президента Віктора Януковича. Абсолютно точно. Секрет, що найбільші гроші в Україні були зароблені на продажі газу. Так було, наприклад, з колишніми прем'єр-міністрами Павлом Лазаренком і Юлією Тимошенко, олігархами Дмитром Фірташем та Сергієм Курченком. За часів Віктора Януковича на продажі газу заробляли люди, наближені до так званої сім'ї. Серед них і колишні міністри Едуард Ставицький та Микола Присяжнюк, а також нардеп Юрій Іванющенко, саме їм, за даними української прав. В підконтрольна фірма Golden Derrick, що буквально на очах перетворилася на великого газовидобувача. Одночасно держава, в особі НАК «Надра України, втратила свої позиції і тепер переживає великі складнощі у тому, аби відсудити свої активи у колишніх регіоналів. Хто з суддів грає на руку соратникам Януковича? Розслідування Олександра Чорновалова. Незважаючи на повалення корумпованого режиму Віктора Януковича і приходу до влади проєвропейських політиків, схоже, судова гілка влади в Україні продовжує консервувати стару систему. Принаймні про це свідчать опубліковані в грудні результати щорічного дослідження Європейської бізнес-асоціації. Довіра до судової системи знаходиться на низькому рівні. Одним з останніх судових процесів, який показує всю недосконалість системи, є тяганина між державною компанією НАДРА України і приватною Голден Дерік. Контроль над нею, за даними української правди, через кіпрську хартлог лімітед здійснюють екс-міністри уряду Миколи Азарова, Едуард Ставицький та Микола Присяжнюк, а також колишній народний депутат партії регіонів Юрій Іванющенко. можливо, саме завдяки покровителям за часів президентства Віктора Януковича справи цієї компанії різко пішли вгору. У 2012-2013 роках колишнім керівництвом НАК Надра України були продані фірмі Голден Дерік за трохи більше 20 мільйонів гривень. Часки відразу в трьох об'єднаннях, які видобувають газ на одному з найбільших газових родовищ України Сахалінському. Завдяки цьому, за даними Надр України, лише за два роки Голден Дерік змогла заробити близько 120 мільйонів гривень. Цікава арифметика, чи не так? Але чи то через неуважність, чи то через жадібність компанія так і не розрахувалася з НАК надра України, це дало законну підставу вже новому керівництву державної компанії звернутися до суду з позовом до Golden Derrick про розрив договорів та повернення НАК надра України активів, які генерують мільйони гривень щомісяця. Для нас стратегічним завданням на сьогоднішній день є повернення частки участі у спільній діяльності на Сахалінському родовищі. Адже за рахунок тих часток ми розраховуємо отримувати дивіденти, які дають можливість сьогодні розвиватися компанії. Тому ми розраховуємо. І для нас це архіважливо, щоб ця частка повернулась під контроль національної компанії. Повернення прибуткових активів допомогло б також вирішити гостру проблему із заборгованістю по заробітній платні, яка почала різко зростати якраз за минулого керівництва НАК Надра України, кажуть у галузевій профспілці. На сьогоднішній день задовженість по заробітній платі составляється 7,5 мільйонів. Це без нарахувань і польового забезпечення. Це дуже багато. Якщо активи, які є на Сахалинському родовищі, Вернути компанію, то буде суттєве покращення. Суттєве. Перший крок уже зроблено. У жовтні листопаді господарський суд Києва розірвав вище вказані договори, а також заборонив компанії Голден Дерік вчиняти будь-які дії по відчуженню активів. Проте як тільки справа потрапила в Київський апеляційний господарський суд, шанси Голден Дерік на збереження прибуткових активів різко зросли. Київським апеляційним господарським судом. Абсолютно безпідставно було задоволено апеляційну скаргу компанії Golden Derrick. що дане рішення означає, що на сьогоднішній день компанія Golden Derrick може абсолютно безперешкодно відчужити іншим сторонам участь у спільній діяльності. Чим самим в майбутньому для нас створить проблем чи до повернення. Держави нашої компанію, контролю над участю у Сахалінському родовищі. Хто ж з представників української Фаміди зважився на такий крок? Згідно з інформацією єдиного держреєстру судових рішень, це зробила трійка суддів на чолі з Ларисою Смирновою. Саме на цю суддю неодноразово скаржилися до вищої кваліфікаційної комісії суддів. В останній раз це робив народний депутат від свободи Олег Осуховський, який запідозрив суддю з Київського апеляційного господарського суду у сприянні рейдерам. Втім, вища кваліфікаційна комісія суддів проігнорувала звернення. Потрібно міняти і, зокрема, вищі кваліфікаційні а, комісії а, тих людей, які ще були разом, працювали, були є а, зі старою владою, які віддавали просто відписочки, що а, нібито вони не побачили порушення а, того чи іншого судді. Якщо ми сьогодні не проведемо люстрації в українських судах і не винищимо корупцію під корінь, то ми не будемо мати ніякого майбутнього. Ми звернулися до Golden Derrick з проханням прокоментувати, з чим пов'язаний стрімкий розвиток компанії за часів президентства Віктора Януковича і чому вона не розрахувалася знак надра України за отримані державні активи. У приймальні директора, вислухавши питання, пообіцяли зв'язатися пізніше. Однак, на момент ефіру так ніхто й не вийшов на зв'язок. Відмовився від коментарів і юрист Володимир Лавринович, який представляє інтереси Golden Derrick в суді. На що сподіваються приватні? Власники Голден Дерік, колишній журналіст а нині народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко, який провів не одне розслідування про зловживання вищих посадових осіб епохи Віктора Януковича, вважає, що вони банально намагаються домовитися вже з нинішньою владою. Едуард Ставіцький він був одним з провідних діячів клану Януковича. Входив до його так званої сім'ї. Він був міністром спочатку екології, а потім енергетики. А на самому початку він очолював державну компанію Надра України, яка власне і провернула всю аферу з Межигір'ям. То ну, він намагається домовитися. Очевидно, з новою владою він намагається вплинути на... на попередні рішення. Чи витримає українська влада і судова система це випробування? Дізнаємося зовсім скоро, коли буде розглядатися чергова судова справа за участю компанії Голден Дерік. В минулій програмі ми показали сюжет, в якому розповіли, що соратниця мера Києва Віталія Кличка, депутатка Київради від партії Удар Вікторія Кустова, будучи впливовим київським політиком, будує бізнес на столичних дітях, продаючи у дитсадки продукти харчування по завищеним цінам. Вона є власницею фірми Ніка 1 що виграє столичні тендери. Ми вимушені вибачитися за неточність. Допущено в сюжеті. Фірма пані Кустової дійсно будує на цьому бізнес, але ми помилились при розрахунку ціни, за яку та продає хліб, батон міським дітлахам. В сюжеті було сказано, що він коштує 9 гривень, що вдвічі дорожче ринкової вартості. Насправді ж, це ціна за кілограм товару, а не за штуку. Ми щиро просимо вибачення за допущену помилку в розрахунках. Натомість ширший аналіз усіх закупівель, в яких перемогла фірма депутата Київради від партії Удар Вікторії Кустової, показав наступне. За неповний 2014 рік фірма Ніка 1 стала лідером в рейтингу отримувачів найбільшої кількості підрядів на харчування дітей в столичних дитсадках. Виграла приблизно третину з усіх проведених тендерів. Місто уклало 71 угоду з фірмою соратниці Віталія Кличка загалом на 56 мільйонів гривень. Ми звернулися до пані Кустової, щоб вона прокоментувала успіхи своєї компанії в царині бюджетних підрядів. На що нас запевнили, що насправді у фірми вже немає чим платити зарплату працівникам, бо Київ не розраховується за поставлені в навчальні заклади продукти, і борг перед фірмою депутатки вже складає 5,5 мільйонів гривень. Борг районних управлінь перед підприємством станом на початок грудня 2014 року склав 5 мільйонів 534 тисячі 200 гривень. Тобто підприємство не отримує кошти наперед, як ви стверджуєте, а навпаки, кредитує бюджет міста за власний рахунок. Так нещодавно сам Віталій Кличко повідомив, що в бюджеті міста закінчуються гроші, тож коштів на харчування дітей теж скоро не буде. На жаль, на харчування дітей в дитячих садках та школах грошей залишилось на два тижні. А це засідання депутатів Київради за 9 жовтня. Хто ж ініціює питання про якнайскоріше виділення додаткових коштів на розрахунок з постачальниками продуктів дітям в навчальні заклади? Так саме депутатка Вікторія Кустова. можливо, через те, що більше за інших переймається долею столичних дітей, але можливо і через те, що мова йде безпосередньо про доходи таких компаній, як її власна. Добрий вечір, партія удар Солідарність", Кустова Вікторія. Я хочу звернути ваше увагу і попросити, щоб ви виконали определённе діяння. Значить, в бюджеті, передбаченому на шкільне харчування, не учтена надзаборність за прошлий год. І тому, якщо от ми не изменим і не внесём ці деньги, діти остануться без їжі в школах. Що правда в своєму листі, пані Кустова нас завірила, що на сесію вибивала гроші на харчування учнів перших класів, а її фірма «Ніко-1» займається продуктами для дитсадків. Тим не менш, очевидно, що соратниця кличка з одного боку як депутат курує питання харчування дітей в навчальних закладах, а з іншого боку, як бізнесмен на цьому ж хоче заробити. Чи це за духом антикорупційного законодавства не підпадає під поняття конфлікту інтересів? На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою про корупційні оборудки або нечесних політиків, прокурорів чи суддів, пишіть нам листи на електронну адресу. tv.scheme.gmail.com. з вами була програма схеми. Спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось в наступний четвер, о 21.50. До зустрічі.